Доброго дня! Мене звати Оксана, я є учениця Вищої школи здоров'я. Я вже пройшла багато курсів Василя Чайки, який викладач у цій школі. Я була на курсі «Здорова дитина в сучасному світі». Я пройшла оздоровчий курс, щоб допомогти собі на фізичному рівні справлятися зі своїми хворобами, тому що є хвороби, які поділяються на фізичні і на психоемоційні. На оздоровчому курсі ми якраз і вивчали, як допомогти собі фізично без таблеток і без якихось втручань, дуже сильних чи хірургічних навіть втручань. Різні хвороби, які навіть оперативно втручання необхідні, ну, але за допомогою Василя Чайка ми знаємо, що тільки в критичних ситуаціях потрібно видаляти якісь органи або робити якісь втручання, а дуже багато випадків, 90%, це можна виправити все методами, на яких навчає Василь Чайка. І знову ж таки, я зараз пройшла курс «Я вибираю жити». Паралельно ми проходили здоров'я шкіри і алергія. Невеличкі курси додаткові, які також допомагають вже на психоемоційному рівні зрозуміти, що таке хвороба, як допомогти собі усунути симптоми, коли починається хвороба, чому вона почалася, коли вона закінчиться, який термін. Тобто, якщо ми маємо навіть знання, я знаю точно, що деякі хвороби я за день не вилікую. Хтось може, я ні. Це не від того, що я маю погані знання, а це від того, що хвороба має свій термін, воно має пройти свій термін. Скільки був рефлекс включений біологічного шоку, стільки буде тривати стан одужання. І на цьому курсі «Я вибираю жити» Василь Чайка дуже детально нам розповідав на своїх уроках, як собі допомагати, як взнавати по симптомах, який орган нас хворіє. Так само ми вивчали діагностичні зони на тілі людини. І зараз я можу з певністю сказати, що я можу собі допомогти в різних ситуаціях. Я знаю, в які ситуації попали мої рідні і чому утворилися їхні хвороби, і як їм допомогти. Я розумію, що всім людям неможливо допомогти через те, що різні переконання будуть заважати їм це робити. Але для себе я дійсно зараз зрозуміла, що сонце не шкідливе, чому появлялися в мене кисти в матці, чому Чому в мене на шкірі веснянки, чому не треба боятися сонця і виникнення меланом, навіть якщо вона виникне, процес, який запустив меланому, чому вона утворилася. Я знаю, чому утворюється вітрянка, я знаю, чому різні вірусні хвороби утворюються, не просто так, не підцепив з повітря. Це ламаються стереотипи кардинально, і в це, щоб повірити в ці знання, потрібна дійсно сильна віра, дуже сильна віра. І я розумію, я хочу звернутися і до віруючих людей. Якщо ви вірите, що вас сотворив Господь, ви маєте повірити, що Господь і дав інструменти для оздоровлення людини. І те, що ми думаємо, що Він нас карає якимись хворобами, це неправда. Він нас оздоровлює. Просто людина не розуміє, що з нею твориться. На своїх уроках Василь Чайка все це розповідає детально, чому саме з нами стаються такі, буває деколи страшні хвороби, як рак горла, грудей, різні шкідливі. І не потрібно облучати себе, не потрібно приймати хімії для того, щоб оздоровити себе. Так, це важко зробити людині, яка не пройде цей курс. Можна пояснити тій людині, але таким людям я дуже рекомендую пройти цей курс, які в відчаї, не знають, що робити і як дати собі раду, і вже зневірилися в лікарях. От таким людям я дуже рекомендую пройти цей курс Василя Чайки. І ще я рекомендую, якби от такі уроки були як основи здоров'я в школах викладалися, було б дуже прекрасно. Там легенькі, елементарні правила ламання стереотипів, які побудовані на біологічних наших, на біологічних, на біології людини. Нема там абсолютно нічого звичайного, і там нема нічого надскладного. Просто людині це складно осягнути. І тому я бажаю і вищій школі процвітання, і побільше учениць, які би могли доступно потім в своїй практиці застосовувати свої знання, допомагати рідним, як це я зараз роблю я. Всім гарного дня!